Привіт! Сьогодні приготуємо надзвичайно красиве та смачне печиво спіральку. Вам не знадобляться ні формочки, ні спеціальні інструменти, лише двоколірне тісто і трішки терпіння. Я покроково покажу все від замішування тіста до формування красивих печив. Поїхали! Спочатку перекладаю до великої миски сто вісімдесят грам дуже м'якого вершкового масла. Воно має бути м'яким, як крем, але не розтопленим. Це важливо, бо розтоплене масло не зіб'ється в пухку масу, і структура тіста буде зовсім іншою. До масла додаю сто шістдесят грам цукрової пудри, вона краще змішується і робить масу ніжною. Цукор теж можна, але буде довше і не так однорідно. Додаю дрібку солі, вона зробить смак більш збалансованим. І якщо хочеться, можна додати ванільний цукор. У мене сьогодні якраз є бажання, тому додаю буквально пів чайної ложечки. Перемішую все лопаткою до однорідності, щоб цукрова пудра рівномірно змішалася з маслом і під час збивання міксером не розліталася в усі боки. Збиваю міксером кілька хвилин. Маса має стати світлою, пухкою і ніжною. Якщо міксера під рукою немає, можна перемішати й вручну. Головне добре розтерти масло з пудрою. Просто піде більше часу і зусиль. Маса вийде менш повітряною, але тісто все одно буде смачне. Далі до збитої маси додаю два середніх яйця. Після того, як додала яйця, знову збиваю міксером до однорідної гладенької консистенції. Спочатку маса може виглядати, ніби трішки розшарувалась, але це нормально. Просто збивайте далі, і вона швидко стане кремовою і ніжною. Далі порціями через сито додаю борошно, вводжу його через сито, щоб позбутися грудочок і зробити борошно більш повітряним. В першу порцію борошна додаю одну третю чайної ложки розпушувача. Його можна не додавати, якщо ви хочете більш щільне та розсипчасте печиво. Замінюю насадки міксера на гачки і замішую тісто. Звісно, можна і вручну, лопаткою чи руками. Просто доведеться трохи довше попрацювати, але довго руками місити не раджу, щоб масло не розтануло. Додавайте борошно саме порціями, а не все одразу, щоб не забити тісто. Його кількість буде залежати від жирності масла, розміру яєць і навіть вологості самого борошна. Тому орієнтуйтеся краще не на грами, а на текстуру тіста. Воно має бути м'яким і зовсім не липнути до рук. Тепер потрібно розділити тісто на дві рівні частини.
В одну частину тіста додаю одну столову ложку какао-порошку та замішую шоколадне тісто. Дуже важливо, щоб какао був звичайний, а не алканізований, так як він буде фарбувати білу частину тіста. Якщо вам подобаються двокольорні десерти, зверху залишаю підказку на ще один рецепт з мого каналу. Обов'язково подивіться. Посилання також залишу в описі під відео. Далі готове тісто загортаю в харчову плівку або перекладаю в пакет. Це важливо, щоб воно не обвітрювалося. Відправляю тісто в холодильник на п'ятнадцять хвилин. За цей час воно стабілізується, стане більш слухняним і зручним в роботі. Після того, як тісто відпочило в холодильнику, я буду формувати з нього кульки. Вага кожної кульки повинна бути п'ять грам. Якщо у вас немає ваг, то просто старайтеся, щоб вони були приблизно однакового розміру. Я формую кульки спочатку з одного тіста, поки інше лежить в холодильнику. Це дозволяє тісту залишатися холодним і зручним для формування. Можна також катати кульки з двох тіст одночасно та одразу формувати печиво. Оберіть варіант, який вам більше підходить. Після того, як сформувала кульки, накриваю їх харчовою плівкою та ставлю в холодильник. Тим часом дістаю другу частину тіста з холодильника і повторюю з ним все те саме. Тісто дуже ніжне, м'яке й еластичне, воно зовсім не липне до рук, легко катається в акуратні кульки, слухняне й приємне в роботі. Працювати з ним одне задоволення. Після того, як сформувала всі кульки, переходжу до формування самого печива. Викладаю кульки, чергуючи біле й шоколадне тісто по колу. На одне печиво знадобиться дванадцять кульок, шість білих і шість шоколадних. Далі круговими рухами добре ущільнюю тісто. Злегка притискаю кульки до центру, щоб звузити коло, та майже повністю прибрати вільний простір між ними. Тепер важливий момент. Закручувати тісто потрібно однією долонею. Одна рука долоною догори тримає кульку тіста, а іншою долоною ви обережно крутите її в одному напрямку, легенько притискаючи.
Викладаю печиво на деко, застелене пергаментом, на відстані одне від одного, та ставлю випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Час випікання залежить від особливостей вашої духовки. З однієї порції виходить чотирнадцять великих печив. Якщо хочете отримати більше, можна брати меншу кількість кульок на одне печиво. Так вийде більше, але меншого розміру. Печиво виходить дуже смачне, хрустке, з шоколадною ноткою та ніжною текстурою. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. Мені буде цікаво дізнатися, як у вас вийшло. До зустрічі в наступному відео.